Цікаво, що в українському фольклорі прямо багато пісень, де п'яниця ніби шукає виправдання за свою пристрасть, вигадує відмазки, чому він п'є. Часто він перекладає відповідальність на інших. Горілице оковита, кажуть тебе люди пити. Або горівочко, люблю тебе, просять люди, вип'ю тебе. Мовляв, це так заведено пити, це не я такий алкаш. У цій пісні жінка вже в літах, і це ніби дає їй індульгенцію на пияцтво. Як же мені в корчмі не сидіти, коли ж бо я згодувала діти? Мовляв, дала щастя долю вісьмом синам, і тепер можна розслабитися. Наймолодший син на знак вдячності забирає матір із корчми, а невістка стелить їй постіль. А ось узагалі анекдотична відмазка. Із-за гори, з-за лиману буйний вітер повіває, орда сильна наступає, печаль тоску розважає. А з тоски та з печалі піду в корчму, погуляю, шинкарочки одвідаю. Ну, тут явно бачимо явище контамінації, тобто склеювання кількох пісень в одну, але кумедно, що саме до пісні про орду приторочили п'яницьку тематику, знайшовши таким чином виправдання для походу в шинок.